Серці. Дорогі сестри і браття, нам завжди треба бути великими реалістами, бо бачимо, чому односельчани Ісуса Христа так розсердилися, коли Він згадав про Іллю і ту вдову бідну із Сарепти, чи, наприклад, згадав про сирійця Наамана. Тому що ем, він звернув увагу тим назаретянам, що вони не найголовніші у світі. Бо в людини є таке прагнення і е, така схильність ставити себе на перше місце. Що ось якщо людина щось запланувала, то Бог мусить вже прийти і зробити так, як вона хоче. І тому вони ставлять претензії. Чому Бог не робить те, що ми просимо в молитві, або одне, або друге. І, це, і так ці люди, які зібралися навколо Ісуса Христа в Назареті, вони кажуть, ну добре, якщо ти зробив в Капернаумі якесь чудо, і там оздоровилися люди. Або, наприклад, якщо ти зробив в якомусь іншому місті чудо, і там люди навернулися і теж оздоровилися. Ну давай тут зроби. Ми хочемо бачити знак від тебе. І чим ми гірші від тих людей? Але Ісус Христос каже, а чим ліпші? Дивіться, як то було багато тих людей, коли був голод три роки. Була посуха три роки, і тому голод настав. Але пророка Ілля Господь Бог послав до однієї лишень хати. І не кожний вже на своєму місці бачив об'явлення Боже і отримував ті всі е, речі, які отримувала оця бідна вдова, бо знаємо, що вона отримувала мірку муки і там посудину олії кожного дня. Тобто не масу всього, але вона отримувала те, що треба було вижити її сім'ї, і вона ще годувала пророка. А було багато людей, і вони якось собі давали раду і не бачили всього, всіх тих Божих знаків. Або, наприклад, було багато хворих за часів пророка Єлисея, але лишень Єлисей зустрів якогось чужинця, сирійця Наамана. Ну, він був чиновник, але він його зустрів і промовив над ним словом, і цей став здоровий. Бо бачимо, яка схильність в людей теж. Мені пригадується, як в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сказали, що є об'явлення в такому селі, яке називається Грушів на Львівщині. І то люди масово туди їздили, а потім поверталися, і от ті, які ще не їхали, запитували тих, які повернулися. Ну що, ви щось там бачили?
І всі дивилися крізь щілину, бо церква була там зачинена, а всі дивилися крізь щілину, бо всі хотіли бачити Богородицю. А власне, нам треба бути реалістами, не ми в центрі нашого оцього життя земного. Бо центром цього всесвіту є лише Господь Бог. І те, що нам не стається, що ми хочемо, це цілком нормально. Мені один, е, я перепрошую, що я то скажу, вибачте мене, але сказав один чоловік, що має з дружиною дуже великі проблеми. Тому що вона зранку встане і дуже багато всього напланує, що не можна зробити за один день, особливо в Україні. Потім вона, звичайно, це не робить і ввечері сердита, що вона то не встигла. І ми питаємося, а хто винен? В чому тоді проблеми? А проблеми, що ми не є реалісти і дуже часто занадто наголошуємо на своїх потребах і своїх уявленнях. А треба бути відкритим перед Господом Богом. І цей реалізм якраз нас спонукає до покори, бо правдива покора – це не приниження, це не знущання з людини. Правдива покора – це такий реалізм, що ми не мусимо кожного дня наново переживати якісь чудеса, що Бог приходить, все нам робить, а ми що хочемо, то най- найважливіше, бо ми лишень Божі діти. Він знає, що нам потрібно, але дуже важливо пам'ятати, не ми на першому місці, а Господь Бог.